На лівому березі поруч із прозорим офісом відкрили алею пам'яті. Нині тут представлено тридцять шість історій дніпрян, які віддали власні життя у боях за свободу України. На портрет свого чоловіка дивиться Вікторія Спащенко. Воїн із позивним «Джаз» загинув у червні дві тисячі двадцять другого.
Свою військову службу він почав ще з АТО, потім звільнився, і коли почалась повномасштабна війна, він повернувся, ну, одні з перших добровольців, які були, він був в тому числі, і з перших днів він захищав Україну. І він мені тоді сказав таку фразу, що ти ж розумієш, що в мене є бойовий досвід, я тримав зброю в руках, зараз на моє місце, якщо я не піду, стане вісімнадцятирічний хлопець, якому ще жити і жити. Каже, хай краще буду я, чим хтось інший. І він готував мене до цього десь за два місяці. Тобто за два місяці до початку повномасштабного вторгнення у нас вже були зібрані документи, ліки, тобто ми ну, були готові.
На фронті виконував задачі мінометника у складі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». За час служби воював у кількох найгарячіших точках.
Він звільняв місто Тростянець, брав участь у звільненні, дев'яносто третя бригада там була, і вони звільняли це місто. А потім Ізюм, ну, танковий бій, і його мали евакуювати, ну, як на ротацію, там на декілька днів на відпочинок, але не встигли, буквально на півгодини приїхав танк, осколочне поранення і моментальна смерть.
Без тепла та любові найріднішої людини лишилися дружина та двоє дітей. Для Дніпра вкрай важливо вшановувати пам'ять кожного. Саме тому по всьому місту встановлюють такі алеї.